І як завжди, нове відео по Майнкрафту і новий сервер, або новий той. Ну коротше, сьогодні ми на ChillTime, сервер тільки відкрився, багів трошки є, але нічого. Залетів прямо на вайп, прописав команду sorry і біжимо шукати хоч щось. Прибігши на перший івент, це у нас airdrop. Дуже прикольний івент, так як ні в кого ще майже немає інвізок, тому немає інвізок, хіба якісь же топіри. Мене вбивають, на жаль, але я не гублюся, поставив там home, тепаюсь на home і просто наблюдайте. Мене посунули, ще раз тепаюсь. І бачу, що оп, відкрився вже груз, точніше airdrop. Бачу, цей сундучок ніхто не лутає, підбігаю, починаю злутувати і ліваю з сервера. Звісно, все як завжди. Заходимо на сервер, дуже довго грузить. Проходимо таку своєрідну капчу. Заходимо на любу анархію. Заліваємо на спаун і бачимо, що нагрудник Енігми — це майже найкращий донат. Далі, топорик хороший. Кірка на F8 це, ну, дуже прикольно. Дві бутилки з 50 рівнем опыта це, ну, це взагалі класно. І нагрудник. Початок дуже мені подобається. Викладаємо вже наші ресурси до таких собі ресурсів в Ender Chest. І я знайшов вже перший заробіток з тімейтом продавати зільки інвізки. Ми купляємо їх по пару тисяч і виставляємо по оверпрайсу або на пару тисяч дорожче. Але скажу так, по 50 тисяч їх дуже рідко купляли або ніколи, тому ми виставляли десь по 15 і купляли по 10. І хоч такий бізнес у нас був. Перші гроші так заробили. І от такий спосіб. Забираємо з ринку і зараз по новій виставляємо. Дивимося, чи є щось дешеве. Бачимо по 15 тисяч свого тімейта інвізки, беремо і продаємо по 50, хоча так їх не купляють. І бігаємо і чекаємо, поки їх куплять, або потім забираємо з ринку і ще раз мною переставляємо. Такий собі спосіб, але да. Я запустив твінки, я побачив, що за топ по вбивствах буде хороші нагороди. Я вирішив, що я можу це залутати. Правда, получилось так собі, але щось там навіть нафармив. Тепаємо всіх твінків туди і одночасно виставляємо ще з твінків якісь речі. Такі як от особий спавнер.
Це спавнер, який я залутав з одних з івентів. Я, на жаль, не зазняв, коли я лутав, але він коштує дуже багато і він дасть нам досить великий старт для енду. Тому заходимо на сервер з двох твінків і бачимо, що один буде вбивати, а з двох ми будемо постійно тепатись. Тактика така собі, я думаю, що люди, які це робили, їм набагато легше, але да. Проходимо знову капчу таку інтересну, вже забрали 5 анархій, тепаємося до твінка свого. І зараз побачите весь процес в дії. Приймаємо твінка, ставимо set home, скидаємо їжу нашому вбивці, ставимо set home і заходимо з основи вже. І ламаємо блок, щоб твінк бив, і закриваємо їх. Все, він їх успішно вбиває, а ми фармимо на твінка кіли. Тому що нагороди за топ досить хороші. Тому отаким способом. І настроїмо бінд, щоб на якусь кнопочку ми тепались на home. І постійно тако тепаємося. Чесно кажучи, спосіб взагалі поганий, але якщо ти дуже хочеться, то ти таким способом все-таки багато чого зробиш. Дивимося, по скільки коштують особі отмички, і розуміємо, що дуже по малій ціні. Але потім з часом вони дуже підростуть ціні, і я буду жаліти, що я зараз не вклав свої гроші в них. Таким способом ми нафармили на твінки кілів чуть-чуть, і вже в нас рейд енду. Зразу з таким поганим сетом тепаємося в енд і полетіли. Я розумію, що за дракона вбивство дуже би було прикольно, з нього багато предметів падають, але прийдеться просто летіти, бо в мене нема бажання нікого вбивати, плюс у мене навіть такого сету немає. Ми вділи на себе інвізку і чуть-чуть речей, щоб, може, нас не вбили просто так, або я, як завжди, ні від чогось не вмер. Навіть тотем маю, ви розумієте, як це? Я просто його залутав з одного з івентів. Але ми вже долітаємо до краю карти. Це, звісно, чуть-чуть склеючка, але нічого. Знаходимо перший корабель, розуміємо, що він не залутаний, і йдемо лутати свої елітри. Тут я думав, що буде хоч якась особа отмичка, але скажу так, за весь енд не було ні одної особої отмички. І залутаємо наші елітри.
І, звісно, ми йдемо куди? Правильно, лутати тут десь якісь сундучки, які є. Нас тепає на низ, трошки погано ми пірочку кинули, але нічого. Підлітаємо вверх і йдемо шукати сундучки, бо я все-таки розраховую на отмичку або ще на якісь хороші ресурси. В принципі, по ресурсах, ну, хоч таке собі, але є, особливо тапочки. І летимо до наступної башні, щоб залутати. Там вже нічого не було, і летимо вже від краю карти і знаходимо отакий данж. Це дуже прикольний данчик на мене. І простенький, але я ще трошки не знав всієї механіки його, тому, да, зараз побачите. Підлітаємо до нього, їмо гепла, бо я їжі не додумався іншої взяти. Заходимо в хату і розуміємо, що вся хата вона залутана. Але так як це перший данж, який такий я знайшов, тому ми беремо, підлітаємо і починаємо шукати ще щось в ньому. Хоча це була помилкою. Ми, звісно, дуже нічого не потратили, але нічого. Летимо далі, пролетіли данж, скоріш всього залутали. І паралельно виставляємо щось на аукціон. Виставляємо елітри за 1 мільйон і знаходимо новий данж. Розуміємо по дирках в криші, що він вже залутаний. І по літаючих оцих штучках теж розуміємо. Надіємося, що хоча б елітри не залутані, але, звісно, елітри ж лутають першими, тому їх точно нема. Тому ми біжимо куди? Правильно, далі летіти, але міняємо свій курс через те, що там вже, понятно, хтось є. Ось же наступний данж. І підлітаємо, підлітаємо, підлітаємо і знаходимо корабель. Розуміємо, що ніби як він не залутаний. Зразу спускаємося вниз, але ні, через те, що тут була дирка. І вже його встигли залутати. Ну нічого, ми не втрачаємо надії, летимо ще сюди по якісь отмички, або ще по щось. Я навіть не можу поняти, на що я літаю просто так, легше ж було летіти зразу шукати щось. Але ми от буквально відлетіли 200 блоків і знаходимо оцей данж. І як ви думаєте, залутаний чи ні? Случайно тикаємо на ліжко і розуміємо, що він залутаний. Але нічого, ми ще знайдемо не залутаний. Лечу, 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 дивимося на міні-карту. І знаходжу такого Венума. Він, звісно, на міні-карті, і так його трошки було видно.
Але так як це перший, якого я знайшов, я не можу поняти, як його лутати. Бачу сундучок, тому підлітаю сюди, дивлюсь, шлем Енігми. Думаю, що це все не залутане. Я не можу поняти, було залутане чи ні. І я вирішую з кожного данжу збирати ще блоки золоті. Це не прям помилка, але да. Забираємо ще елітри і розуміємо, що оце вже точно не залутане. Хоча перший сундучок мене чуть-чуть розстроїв. І беремо, і знов не розуміємо, як вибратись наверх до третього сундука. Щось там бігаємо, літаємо, не можемо поняти. Потім отако беремо і залітаємо, і через кришу попадаємо до сундучка. Але, звісно, не з першого разу. Ламаємо все йому і дивимося. Кубік, таліки, трапки і морква. Нарешті, що можна було поїсти, а то тільки кавуни і яблука гризу. Прилітаємо вже до наступного данжу, і нарешті він у нас не залутаний. Вже хотів йти, але тут меч Енігми, талік кілера, сфера танка і ще якась погана сфера. Що під підлогою щось є, але там нічого нема. Тому вирішуємо летіти далі. І дивіться, яка історія. Ми знаходимо ще один данж, все класно, але я після рейду Енду пішов гуляти і майже весь час не лутав Енд. Тому я коли зайшов назад на ту анархію, де я був в Енді, я чуть-чуть був в шоці, бо як я зайшов, я побачив, що я далі можу літати в Енді і лутати його. І це дало мені реально великий бонус. Тому ось так. Бо я дуже багато ще годин пролітав тако. І я думаю, я залутав прям весь Енд. Як ми бачимо, отак я і лутав. І навіщо я забираю ці блоки? От поясніть, якщо вони майже нічого не коштують. Забираємо ще таліки. І нарешті я вже знаю, як правильно лізти туди наверх. Трошки тупимо, кудись переходимо, назад вертаємось. Але не додумаємося лізти нормально, тому залітаємо знову через кришу. І от дуже цікавий момент, це ще до того, як Енд закрили. Але дивіться, лутаємо тут, а розуміємо, що чи воно залутане, чи просто лут такий поганий. Летимо, бачимо End City і розуміємо, що в цьому End City вже є люди. Тому що залутане цей елітри, і по міні-карті деколи можна було побачити, що там є люди. Мені, звісно, дуже стрьомно ще й з такими речами летіти, шукати людину цю, через те, що вона може або мене перепехати, або в неї навіть просто краща екіпіровка. Тому ми летимо далі. І буквально в неї під носом вкрали той і івент.
Чи це більше не івент, а просто як структуру. Знаходимо ще одного венома, це вже, якщо я не помиляюся, енд закрили. І лутаємо найкращу кірочку. І ботинки. Залутали, як завжди, золото. Я от досі не можу поняти. Я вже який то раз кажу, нащо мені то золото, як я його потім чи викину, чи продам не по великій ціні. І знаходимо талісман кастом. Талісман кастом, якщо я не помиляюсь, це просто найкращий талісман. От дивіться, дуже цікавий момент. Я викидаю тут папір і так далі. І я ще до цього паперу прилітав пару раз. Обсидіанова кірка на незламність 10. І летимо до останнього сундучка, відкриваємо. І тут аж є шлем непобедимого. Порох. Ще топор Вардена. І талік. Це все дуже класно, але прийдеться летіти далі, бо нам треба чим побільше ресурсів. Знаходимо ще одного Венома і розуміємо, що він вже повністю облутаний. Як мінімум один сундучок. Спускаємося, бачимо, що людина золото не залутала, але ми вже чуть-чуть порозумнішали і золото не лутаємо. Але, звісно, ми тільки чуть-чуть порозумнішали, тому ми йдемо ще й далі ліземо. Шукати, де третій сундучок, бо може людина не додумалась його ще залутати. Це дуже тупо, як на мене, але да, того ми беремо. Розуміємо, що ми так його через бур не залутаємо, то ми беремо, ламаємо і розуміємо, що людина просто під ноль злизала сундуки. От я вже на спавні. Заспавнив собі пару твінків. Як ми бачимо, це твінк, з якого ми вбивали, в нього 231 вбивство. Ми беремо з основи, підбігаємо до твінків. Тут буде ще скоро 2 чи 3 твінка. Скидаємо їм, можна сказати, найцінніші речі, щоб зразу нас подвоїти, чи потроїти, чи зробити навіть 4 рази більше наші слоти на аукціоні. Того, що по 5 слотів це дуже важко. І нарешті ми вже знаходимо тіпа. Як ви можете побачити, у мене 22 мільйони на балансі. Ми домовились з ним спочатку на 22 мільйони, що він купить мені 2 кейса донат, але купив один особий за 15 мільйонів. Хоча ці 7 мільйонів потім просто пропали, бо мені було ліньки щось робити. Тому ми підбігаємо вже на спавні, такі радісні, беремо інвізку, бо зараз підемо на вар ПВП. І дивіться, особий кейс, оп, 1. Все, всім дякую, всім пока, чекайте нове відео.